Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року на ім'я, на моє ім'я, як народного депутата, надійшло звернення громадської організації «Майдан. Громадський контроль». Головне, що звернення було про зупинення злочинів у вигляді побиття, катувань, вбивства, зґвалтування та вимагання коштів у засуджених, які відбувають покарання у Бердянській В К номер сімдесят сім.
Значить, до нас звернулися матері <clears throat> саме е, засуджених, які відбувають покарання в Бердянській виправній колонії, стосовно того, що є побиття, катування, також вимагання коштів. Внаслідок перевірки ми прийшли, зразу ми встановили, побачили, що три особи, які перебувають на карантині, вони були побиті. Але що ми встановили? Ми були просто в шоці, коли ми прийшли, побачили. По-перше, всі люди були, ті, які засуджені, всі були як воєнноплені. Вони опустили голови, ніхто на нас навіть не дивився. Всі відмовились з нами спілкуватися. Це було вперше в моєму житті. Я, як помічник народного депутата, як журналіст, я багато разів виїжджав в різні колонії. Тут було зроблено так, що люди всі були просто забиті. Вони були, настільки вони боялися того, вони боялися очі навіть підняти. Розумієте, я такого ще не бачив. Ну, це були признаки тортур. Тут, значить, прилетів начальник цієї установи, вони вже попрацювали з засудженими і вони відмовилися роздягатися, щоб показувати нам ті побої, які в них є. Там були і п'ятки побиті, ну все, ви знаєте, ну, я був просто в шоці від того, що є.
Я мама засудженого Кметь Дениса Вячеславовича.
Як вас звуть?
Ольга Іванівна, Кметь Ольга Іванівна. От. Коли перший раз він подзвонив, на жаль, я була недоступна, він подзвонив своїй дівчині, бо в нього є дівчинка, з якою вони зустрічаються вже багато років ще зі школи. От. І каже, я не знаю, мені хтось дзвонить, тьотя Оля, мене сказали, що якийсь хлопець, ну не похожий на Дениса, сказав, це я Денис, передай мамі, що хай де хоч знайде сто двадцять тисяч, іначе я помру.
Ого.
Тому що він не казав прямо, що його б'ють, він плакав по телефону, говорити він практично не міг, тому що настільки, тоді я тільки зрозуміла, що його там б'ють, вибивають, я, я ще не могла зрозуміти, що Денис, бо ми не могли почути його голос.
Ми послухали ті записи, те, що коли матеря розмовляли зі своїми дітьми, тобто, ну, ми були в шоці, то ми знали, що він дуже сильно побитий. Тим більше ми дізналися про те, що йому там і гвозді в ноги забивали, і е, голки під ногті засовували, і бички на ньому там тушили. Ну, все, ну, знаєте, весь букет, те, що і, і плоскогубцями, значить, там пальці йому корежили.
Коли я його побачила по відеоконференції, от, він сидів збоку, в темноті видно його не було. От, говорити він не міг, в нього тільки йшли сльози. Тоді я почала бити на спалах. Просто сльози. Говорити він не міг. Він тільки м-м. Він тільки єдине, що сказав, прошу, прошу, я хочу присутствувати.
В залі, в Верховному суді. Оце все, що він міг сказати.
Получається так, коли ми зустрілися з Денисом, то він конкретно розповів, як його били, катували, і на моє конкретне запитання, хто саме робить оцих опущених, він сказав, що це робить адміністрація, тому що це відбулося на його очах і неодноразово. От Кміть за те, що він українець, розмовляв на українській мові, його в першу чергу, коли його викинули з цього воронка, його заставили роздітися до гола, і він двадцять кругов, голий, без трусів, бігав там по колу, по снігу.
По снігу.
Розумієте?
Це, це адміністрація змусила?
Да.
Коли його дуже сильно побили ногами, кілками, чим не били, його підізвав, його підізвав Чукін, це начальник установи, і сказав: ну що, бандеровец, будем и теперь из тебя делать человека.
Тетяна Біляк, мати засудженого Біляка Юрія Вікторовича, також відбуває покарання в сімдесят сьомій виправній колонії. Розмовляли з сином. Ви розумієте, він доросла людина, і якби він, ну, дуже плакати мамі не буде. Але він сказав, що мама, якщо б'ють просто так, б'ють, якщо, ну от як просто так, ну от якщо ти йдеш не отак, а трохи ти підняв голову, в твоїх очах не побачили страху, значить б'ють. Б'ють кийками, забивають всіх. Добре, якщо тебе. А ні, значить, лупцюють усі ці по десять чи по п'ятнадцять чоловік, скільки вони там ходять строєм. Лупцюють всіх до упаду. Заставляють лупити один одного. От я сьогодні маю лупити його. Якщо я не буду лупити, то будуть лупити мене.
Як, як це?
Існує якась процедура катування черепаха. Це коли тебе підвішують чи нагинають, якось виламують руки назад і б'ють сюди, або ж ліктем, або ж якимсь важким предметом. Тобто в тебе зразу струс мозку, і в тебе, ну просто ти... Тому вони ходять усі як зомбі, бо їм повибивали мозги, повибивали, реально повибивали. Кийками б'ють по п'ятам, більше трьох тридцяти разів не б'ють, бо вже може бути смертельний ісход. тридцять раз якраз людина витримує, у них воно все вираховано. І це при всьому цьому стоїть п'ять, шість, сім, вісім чоловік і ждуть свої черги, що зараз так же будуть лупцювати його. Цього оттягнуть, відільють, оттягнуть, а ти ставай сюди, зараз будуть бити. Мій син заявив, сказав, мама, якщо, не дай Бог, мене ще раз будуть бити, або ще раз мене заставлять когось бити, або ж, не дай Бог, буде ще гірше посягання на зґвалтування чи ще щось, у мене росте донька. Як я вийду на волю, такий, я з життя піду.
Ну, і як випадок сам-, саме страшний у нас є саме по цій колонії, я просто не можу про це сказати. Значить, та, тобто не сказати, це Ткачов Олександр Олександрович, це людина, яка, ну, я вважаю, вона виконувала наказ по рішенню суду, вони якогось там сепара спіймали, привезли його, як кажуть, здали в правоохоронні органи.
Не, не сказав.
Правоохоронні органи замість того, щоб з цим сепаром розібратися, притягнути його до кримінальної відповідальності, притягнули до кримінальної відповідальності, значить, Ткачова ще трьох хлопців. Йому дали там три роки позбавлення волі. Так от його мужність, та, яку він проявив на фронтах, йому обернулося тим, що за наказом Чукіна, як нам сказали, цього хлопця брутально та безкарно Е, зґвалтував там один із засуджених. Ну, стан у нього, я так думаю, що дуже жахливий. Саме страшне, да, психічне.
Психічно.
Він хотів покінчити життя самогубством. Ми про це повідомили і генеральному прокурору, подали повідомлення про злочин. Також ми звернулися в Д Б Р. Ну і ви знаєте, що вдалося нам з'ясувати? Оце якраз питання до кінця системи. Ви бачите, сьогодні нікого їх нема. Тому що вони бояться подивитися матерям в очі, народним депутатам, правозахисникам, журналістам по тим злочинам, які вони коять. Є докази того, що матері вимушені були, або родичі вимушені були перераховувати цим вимагателям гроші.
Я дружина одного із засуджених. Не знаю, чи варто взагалі називати його ім'я, тому що він ще перебуває в цій колонії. Дзвінок був дуже короткий, ми одразу не впізнали голоса. Голос був дуже, ну не його, ми зрозуміли, що це він розмовляє, але голос був не його. Дуже переляканий, дуже напружений, і він просив гроші. Коротка була, зовсім коротка розмова. Він пояснив, що гроші необхідні для того, щоб він просто мав змогу якоби потрапити на гарну роботу. Ми зібрали ці кошти, відправили, все це було контролювалося, тобто ми, коли відправили, ми повинні були, були відчитатися, ми дійсно відправили на цю картку гроші, тобто час, сума, чеки.
І час, суму і час.
Тобто таких, як ви, могло бути багато, вони хотіли знати, хто це.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Угу.
Кожна розмова по телефону повинна була оплачуватися від ста до двохсот гривень. Коли я е, спробувала зв'язатися з адміністрацією колонії, на секретаря набрала, нам також пояснили, ви повинні заплатити гроші. Мене перенаправляли на різні телефони, я так і не зрозуміла, з ким я спілкувалася.
Перенаправляли на мобільні телефони, чи це була ну, стаціонарний телефон колонії, ви подзвонили туди.
Ні, на стаціонарний телефон.
І там вас ганяли по кабінетам і на пол.
Звичайно, так, так, так. Тобто нам, нам ізначально говорили, що ви повинні заплатити гроші.
Вони відверто не боялися по центральним телефонам казати розцінки за такі начебто послуги.
Ні, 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 ні. У мене є телефонна розмова записана, тобто, звичайно.
Записана є.
Наступна телефонна розмова дзвонить уже знову і каже, будь ласка, вишліть ще грошей. Дуже не... Спочатку мамі подзвонив, потім мені дуже надо, пожалуйста, я дуже прошу, пожалуйста, надо гроші, пожалуйста, це, це жизненна необхідність. Я прошу пробачення. Зібрали ми ці кошти, ми знову їх відправили.
Яка сума?
п'ять тисяч гривень.
Я вимагатиму, щоб була реакція комітету. Е, З іншого боку, якщо е, у нас, хто ви назвали, Чернишов, Петренко, ну давайте Чернишов відповідає, за це точно він. І кого ви? А, Денисова, да?
Ну, а Денисова, да, и Д Б Р.
Да, Денисова. Чому Денисова не, е, не приходить і не займається? Тому що ці три особи, Чернишов, Петренко і Денисова, це ставленики Народного фронту.
Абсолютно никакой реакции. М.
Це все одна банда. Тому е, ми виберемо конкретні речі. Д Б Р зараз на контакті є. Мін'юст, я зараз подзвоню, ми пишемо офіційно. Е, Денисові треба звернення додаткове. І підсумки цього засідання я направляю голові комітету е, з вимогою призначити.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.